Російсько-українська війна триває 10 років. Цими днями ми перетнемо позначку у 2 роки повномасштабного вторгнення. Східний хижак намагається проковтнути Україну. Втім, чи не найбільший ворог не за масштабом, а за значущістю внутрішній. Той, хто із 2014 року загрібав шалені гроші, грабуючи та наживаючись на обороноздатності України. Хто та коли вкрав у нас шанс підготуватися до ворожої навали? Дивимось далі. Лютий 2014-го. За лічені дні регіонали на чолі з Віктором Януковичем втечуть за кордон і більше ніколи не повернуться. Українці переможуть ціною у більше сотні втрачених життів. Невдовзі у Києві нарешті настане світанок. Утім, над півднем навпаки згустяться хмари. Озброєні російські війська майже без жодного спротиву зайдуть у Крим, а вже за місяць окупують частину Донбасу. В червні країна зустріне свого нового президента. Він обіцяє завершити війну за лічені години.
Антитерористична операція не може і не буде тривати 2-3 місяці. Вона має і буде тривати години.
Наприкінці президентського терміну Петро Порошенко виконає лише 20% своїх передвиборних обіцянок. За 5 років Україна так і не звільнила тимчасово окуповані території. АТО не було завершено за тиждень. Захисники продовжували отримувати копійки та звільнятися. Армія розкрадалася, імперія Рошен, незважаючи на усі сліпі трасти, збагачувала олігарха. Єдине, що здійснилося, гаманець Петра Олексійовича значно потовстішав. Але цю обіцянку він давав скоріше собі, а не українцям.
У нього була можливість опинитися на сторінках підручника історії, а він обрав можливість опинитися на сторінках Forbes. То я схильний думати, що все-таки його бізнесові інтереси були для нього більш значущі, ніж загальнонаціональні інтереси.
Порошенко програв із тріском на президентських виборах і пішов, а розграбована до нитки та розформована армія лишилася. Вже восени 2018-го, за даними BBC, у війську у кращому випадку залишалося 60% захисників, і військові продовжували масово звільнятися. Лави армії ріділи у геометричній прогресії. Низька зарплатня, брак житла, застаріле озброєння і техніка, відсутня інфраструктура та суцільний совок – головні причини звільнення десятків тисяч військових. На сході критична нестача боєприпасів. Тим часом в Ічні, Калинівці, Сватовому і Балаклії вибухають склади із найпотужнішим арсеналом у Східній Європі.
Таких вибухів не було ані до, ані після Порошенка. Десятки загиблих і поранених. 40% усього арсеналу або більш ніж 210 тисяч тонн боєприпасів згоріли унаслідок службової недбалості з боку місцевих посадовців та вищого керівництва країни. Збитки сягнули десятка мільярдів доларів. Слідство тривало роками. Версія одна – ворожа диверсія. Але ніхто із причетних до забезпечення безпеки на складах так і не поніс відповідальність.
Когда взрываются склады, это кому-то надо называется. Вопрос кому. Иногда взрывом складов прикрывают недостачу определенную на складах, если было, допустим, проданы или переданы куда-то боеприпасы. Вот такое воздействие по складам либо врагов внешних, либо врагов внутренних, либо обоих одновременно привело к тому, что наша армия перед широкомасштабным вторжением россиян в 2022 году осталась практически без нижнего белья. Еще раз повторюсь, на 3 месяца хватило. Уничтожение четырех этих складов спровоцировало россиян на широкомасштабные наступательные действия уже в 2022 году.
4 роки та цілий мільярд гривень витратили на будівництво нових складів. Натомість отримали недобудовані коробочки, іржаву арматуру та втоплений бетон.
Мільярд 250 мільйонів гривень, і це лише на один об'єкт. Це ціна, це плата за безпеку.
Для виконання робіт, частину з яких мали завершити вже до кінця 2019-го, Міноборони обрало дві компанії із корпорації «Укрбуд» скандального Максима Микитася, який пройшов до Верховної Ради завдяки активній підтримці блоку Петра Порошенка і сьогодні звинувачується у нанесенні збитків державі на сотні мільйонів. Можливо, саме близькість Микитася до Петра Олексійовича дала йому можливість взяти гроші, але забути про будівництво нових сховищ, бо саме так і сталося.
Від цього залежать і потенційні можливості наших збройних сил, і від цього залежить і ефективне використання кожної копійки коштів платників податків.
307 мільйонів гривень. Саме стільки поклав у свою кишеню один лише колишній народний депутат Максим Микитась. Паралельно із невдалим будівництвом нових складів із арсеналом лише на четвертому році війни із Росією у Порошенка взялися за випуск артилерійських боєприпасів.
На жаль, війна все дуже швидко утилізувала.
Насправді ні. Після затягування через корупційні схеми на різних рівнях влади у серпні 2018-го Укроборонпром таки купив обладнання з Південної Кореї. Петро Порошенко представляв станки особисто. Однак після створення картинки у ЗМІ виробничі потужності Укроборонпрому відправили в простій.
Это ж наши ракеты. Это то, что мы могли практически не выплашивать, не вымаливать у американцев атакамсы, те же Таурусы у немцев. Мы могли производить, и всего лишь достаточное финансирование, достаточный контроль, целеуказания. Надо было задачу ставить. У нас еще одна была серьезная программа, которую можно было запускать. Это «Гром-1», «Гром-2». Это баллистические ракеты с дальностью до 500 километров. Тоже не было запущено. Здесь ну, минимум преступная халатность, а максимум это госизмена.
За словами колишнього керівника держкомпанії «Укрспецекспорт» Сергія Бондарчука, саме Порошенко блокував розробку ракетного комплексу «Нептун», яким у часи Великої війни потопили знаменитий російський крейсер «Москва».
Я впевнений в цьому, що сталевості характеру цієї людини абсолютно немає. Ми просто програли б війну на початках, він би вже був би десь у Львові або ще щось, і це була проблема.
Роботу над проєктом відновили лише у 2019 році, коли президентом став Володимир Зеленський. За президентства Петра Порошенка в Україні з'явилося ще одне прізвище, яке стало загальною назвою корупції в оточенні глави держави – Свинарчуки. Сотні мільйонів гривень, елітна нерухомість та люкс-автівки – усе це колишній заступник секретаря РНБО Олег Свинарчук-Гладковський і його син Ігор заробили на масштабній корупційній схемі. Скуповували військові запчастини у російських контрабандистів і на складах армії та за завищеною у 3-4 рази ціною продавали їх Укроборонпрому.
Нікому не дозволю красти в армії. Ті, хто буде красти в армії, руки повідрубаю.
Однак таке жорстке покарання, яке обіцяв тодішній президент, Олегу Свинарчуку точно не загрожувало. Адже Гладковський – давній бізнес-партнер Петра Порошенка, у якого той придбав скандальну автомобільну корпорацію «Богдан». 2018-го саме вона поставила армії півсотні санітарних машин, половину з яких повернули на ремонт, ще й за державний кошт.
Ця справа Свинарчуків, про яку так люблять розказувати прихильники Петра Олексійовича, що нібито вона провалилася, не провалилася. Її фігуранти досі перебувають в процесі. Дехто з них переховується від правосуддя. Сподіваюся, що незабаром правоохоронні органи вирішать і цю проблему.
Утім, Свинарчук-Гладковський не єдиний, хто за президентства Порошенка постачав ЗСУ несправну техніку. Сергій Пашинський – сірий кардинал українського оборонного комплексу, який у березні того ж року, за інформацією ЗМІ, доклав руку до закупівлі старих БМП-1 за вдесятеро вищою ціною. Ще одна оборудка Пашинського, повідомляють медіа, розкрадання нафтопродуктів, які мали б піти на потреби армії.
Лише зараз правоохоронці розмотують гігантський корупційний клубок Пашинського, сподіваючись, що суд винесе справедливе рішення. Свинарчуки, Пашинський та багато інших на чолі з Порошенком, на щастя, остаточно поховали рейтинг останнього, але на горе країні зруйнували її обороноздатність.
Эти партнеры, можно сказать, они уселись на потоки, ну, в основном бизнес по производству военной техники, он довольно-таки рентабельный, на уровне наркотрафика, наверное, стоит сейчас в мире. То есть серьезные прибыли, серьезная добавленная стоимость, иногда бесконтрольность, а если патрон, так сказать, в верхах власти, то бесконтрольность в производстве и в качестве, и это было подгребли под себя и не выполнили это основной задачи.
Гроші, великі гроші, невід'ємна складова інтересів як партнерів п'ятого президента, так і Петра Порошенка особисто. Чого лиш варта схема із незаконною закупівлею вугілля у так званих ЛДНР, налагодженою Порошенком ще у листопаді 2014-го. Як зізнався партнер Порошенка та кум Путіна Віктор Медведчук, співпрацю із терористами-ватажками ЛДНР супроводжував особисто Петро Олексійович.
Вся эта система способствовала тому, что президент Порошенко с помощью своих подчиненных выстраивали систему, при которой этот уголь должен поступать с Донбасса на выгодных условиях и реализовываться в Украине.
Порошенко, як засвідчив Медведчук, був також ініціатором привласнення нафтопроводу «Самара-Західний напрямок», яку ще називають трубою Медведчука-Порошенка. Бо від імені Петра Олексійовича із Путіним домовлявся Медведчук. Владимир Владимирович віддав трубу в обмін на завод Порошенка у Криму, за що Порошенко був дуже вдячний Путіну.
Хорошо, Владимир Владимирович. Жму руку. Спасибо большое. Обнимаю вас. До свидания. Давайте.
Труба принесла олігарху 42 мільйони доларів прибутку, а Україні не принесла нічого. У цьому році суд повернув трубу у власність держави.
Ігнорувати свідчення Медведчука не вийде. Ігнорувати так само всі ті факти того, що дохідна власність була поза українським бюджетом, так само не вийде. Тому я думаю, що нас будуть чекати в цьому контексті достатньо серйозні судові справи, які будуть це все розглядати і вивчати. А хто має компенсувати? Ну, очевидно, хто зробив все для того, щоб ця труба опинилася в руках Медведчука. Мені абсолютно очевидно, що запит такий буде, і компенсації будуть.
Сьогодні Петро Порошенко – один із найбагатших олігархів країни. Третій після Віктора Пінчука та Ріната Ахметова. І статки п'ятого президента ростуть як ніколи швидко. Лише за перший рік повномасштабного вторгнення в Україну народний депутат заробив майже 230 мільйонів доларів і просто зараз тримає в руках цілий мільярд. Із них 37 мільйонів гривень підозрілим чином Порошенко отримав від уряду проросійського прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана усього за тиждень до того, як політик намагався зустрітися із ним особисто.
Це була, за великим рахунком, спроба диверсифікувати ризики. Ну і вкласти частину грошей в ну, певні активи, які можуть бути навіть не стільки високодоходними, скільки, ну, достатньо захищеними. Тобто, за великим рахунком, Петро Олексійович Порошенко, мабуть, не дуже вірив в те, що українська держава зможе встояти і дати гідну відсіч російській агресії.
Утім, що говорити про Угорщину, якщо на другому році Великої війни продукція фірми Порошенка без сорому постачається на територію країни-агресорки. Роками Липецька кондитерська фабрика, яку Порошенко начебто передав у так званий сліпий траст, продовжувала приносити шалені прибутки і водночас поповнювала російський бюджет мільярдами рублів щороку. І відмовлятися від кривавого доходу ніхто не збирався, допоки напередодні Москва не оголосила, що націоналізувала підприємство. Але ще тиждень тому цукерки «Рошен» красувалися на поличках магазинів у Росії.
Вот здесь видно компанию что-то Рошен сбоку.
Цінує Петро Олексійович не тільки російські рублі, а й великих русських художників. У вільний від бізнесу час Петро Порошенко полюбляє помилуватися пейзажами Великої Російської імперії. І про сон чинний народний депутат не забуває. Найміцнішому, на його думку, мабуть, сприяють 60 мільйонів доларів, приховані під матрацом. І усе це з'являється в деклараціях Порошенка на тлі виходу української армії з Авдіївки на Донеччині. Просто зараз наші співгромадяни проливають кров у боротьбі за незалежність, тоді як сини призовного віку Петра Порошенка несуть службу у батальйонах Цюріх та Лондон. Полетіли та не повернулися. З одного боку, загравання із вбивцею Путіним, бізнес зі зрадником Медведчуком, вгодовані свинарчуки, набиті грошима матраци, сини в Лондоні, ноги в теплі та мільярд у кишені. А з іншого – розграбована оборонка і, як наслідок, втрачені міста та села, тисячі загиблих, Буча та Маріуполь, Донецьк та Авдіївка. Путін, звісно, вбивця, але є ще одна людина, яка багато років загравала, провокувала та запрошувала агресора до України. Людина, через яку держава виявилася не готовою до війни. Виникає лише одне запитання: як на фоні розграбованої оборонки та тисячі смертей спиться на матрацах?
набитих мільйонами.